Торгова марка Тео Лео. Чобітки зимові для дівчинки. Дана моделька, як правило, вона вже розрахована на таких більш дорослих дівчаток, уже як, ну, більше як для подростків. Така дуже модна моделька, висока підошва, каблучок такий, як зараз носять. Термоеластопласт, як завжди, він не промерзає і він не скользить. Твердий заднічок, це теж обов'язково потрібно. Так, висока підошвочка – це вже свого роду защита, щоб носик не царапався. Шнурочок на любу повноту, регулюється один раз, а потім просто ось таким замочком. Дивіться, яка тут гарна цигеєчка так само. Гарна цигеєчка, устілка виймається, вона під супінатором, устілка силіконова. Ось пальчики, як при носі пальчики прослежуються, тут видно, як пальчик тут, наприклад, то значить ви, батьки, бачите, що це є у нас запасики. Що якщо пальчик вже тут, но дитині вони подобаються, ви все одно повинні розуміти, що вони вже маленькі вам. Так, вона просушується, гарно кладеться ось так її в дудочку, потім ви її кладете всередину. Взуття ортопедичне, шкіряне, дуже тепле і дуже модне. Все, рекомендуємо.